На Житомирщині СБУ викрила посадовця оборонного об'єкту на держзради. Військова контррозвідка СБУ викрила посадовця оборонного об'єкту на зборі секретної інформації про українські бойові літаки та інфраструктуру повітряних сил. Насамперед, його цікавили таємні відомості щодо дислокації, а також ремонту та відновлення бойових можливостей військової авіації. Зрадник збирав відомості та за допомогою месенджерів передавав громадянам Росії, які обґрунтовано підозрюються у причетності і контрольованості спецслужбами країни-агресора. Це рідний брат фігуранта, який у 2014 році перейшов на бік ворога, а нині проходить службу у прокуратурі РФ та колишній однокурсник. Зібрані зрадником відомості становлять державну таємницю у сфері оборони та стосувалися українських бойових літаків, наслідків ракетних обстрілів військового аеродрому, у тому числі масштабів пошкодження техніки та проведення робіт з її ремонту. Слідчі управління Служби безпеки України в Житомирській області повідомили фігуранту кримінального провадження про підозру в державній зраді. Суд обрав стосовно затриманого запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зраднику загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Дякую за перегляд.